Дорогі українці, щиро і сердечно вітаємо вас із величним та світлим святом Воскресіння Христового. Цей день – символ перемоги добра над злом, віри над зневірою, життя над смертю. Нехай Великдень наповнить ваші серця любов'ю, надією та духовною силою. Бажаємо кожній українській родині миру, спокою, добробуту, міцного здоров'я, радості та тепла. Нехай Божа благодать охороняє ваш дім, а світло Христового Воскресіння додає наснаги, мудрості та впевненості у завтрашньому дні. Нехай у ці великодні дні розквітає душа, а віра в добро стає ще сильнішою. Хай Господь оберігає Україну, дарує перемогу, силу і благословення кожному з нас. Нехай кожен день буде наповнений добром, теплом, підтримкою та Божим захистом. Хай Господь чує наші молитви, веде нас правильним шляхом і дарує надію у серці кожного українця. Бажаємо усім вам мирного Великодня, щедрого святкового столу, добрих звісток та щирих обіймів. Нехай у серці панує віра, а в житті любов і світло. Вітаємо вас із святом Великодня! В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічно юна, нестаріюча душа. Щоб гріло сонечко ласкаве, щоб Бог усіх оберігав, і ангел ваш охоронитель з плеча ніколи не злітав. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас, любі українці!
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, а вже руда осінь. Рідні мої, рідні мої, я бачу, як вуще коло. Тепер уже менше стільців стоїть біля столу святкового. Рідні мої, рідні мої, розмови до пізньої ночі. В печі закипатиме горщик, і свічка світитиме в очі. Рідні мої, рідні мої, іконами із рушниками. Коли зустрічали, тепер проводжають усіх, хто більше не з нами.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, куди розлітаєте стрімко? Хай птахи летять із гнізда, а то ж ваші стіни, то ваша стріха. Рідні мої, рідні мої, збуде не гавка собака, і котик на ганку уже не мурчить, щоб діти навколо не плакали. Рідні мої, рідні мої, чому ваші коси сивіють? Я знаю, як дати нове життя, старе ж повертати не вмію. Рідні мої, рідні мої, я хочу вам пообіцяти, що я берегтиму традиції цієї сім'ї.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка.